В Одеському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою відкрили меморіальну дошку колишньому ліцеїсту капітану Дмитру Васильєву. Офіцер 28-ї окремої механізованої бригади загинув торік на сході нашої країни.
Вы сегодня видели, да, этих молодых лицеистов, которые с открытыми глазами, с горячими глазами смотрели на эту мемориальную доску. Это пример, они будут изучать его подвиг.
Після першого поранення та одужання Дмитро знов вирушив до своїх побратимів на схід. 31 травня 2015 року спецгрупа під його командуванням була атакована диверсійною групою бойовиків. Цей бій став для Дмитра останнім. Згодом офіцер був нагороджений орденами Богдана Хмельницького другого та третього ступенів посмертно.
Я встречалась с его побратимами, с ребятами, которые служили. Бойцы, ну, как мне рассказывали, его боготворили просто и смело шли за ним в бой.
Дмитро був професійним командиром, продовжувачем офіцерської династії. Побратими запам'ятали його як чесного та порядного товариша.
Во время ведения боевых действий на него всегда можно было положиться. То есть я знал, что он всегда меня прикроет, когда надо.
В'ячеслав Назаренко, Олексій Мосичинок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.